Audi A шість C дев'ять дві тисячі двадцять п'ятого року та пізніших модифікацій, що потрібно знати перед покупкою піддержаного автомобіля. Ця модель преміум класу від німецького концерну Audi продовжує традиції комфорту та технологій, але перед придбанням варто розібратися в нюансах. Багато власників продають її через високі витрати на утримання, тому давайте розберемо ключові аспекти. Спочатку про дизайн і кузов. Audi A шість C дев'ять у рестайлінговій версії дві тисячі двадцять п'ятого року отримала оновлений екстер'єр з більш гострою оптикою Matrix L E D та адаптивними фарами. Кузов має аеродинамічну форму з коефіцієнтом опору нуль цілих двадцять три сотих, що робить його елегантним і економічним. У салоні панує мінімалізм з якісними матеріалами, але пластик у нижній частині може швидко зношуватися при інтенсивній експлуатації. Комфорт на висоті для далеких поїздок. Сидіння з вентиляцією та масажем доступні в топових комплектаціях, а шумоізоляція блокує зовнішні звуки на рівні преміум седанів. Багажник об'ємом п'ятсот тридцять літрів легко трансформується, що зручно для сімейного використання. Однак у підержаних екземплярах перевірте стан мультиконтурних сидінь, бо ремонт коштує дорого. Двигуни пропонують вибір між бензиновими, дизельними та гібридними варіантами. Базовий два нуль T F S I видає двісті чотири кілогерци з розгоном до сотні за сім цілих сім десятих секунди, а топовий три нуль T F S I триста сорок кілогерців для динаміки. Дизельні два нуль T D I економічні, витрата п'ять-шість літрів за сто кілометрів, але в Україні через низькоякісне паливо вони схильні до проблем з E G R та сажовими фільтрами. Гібрид плагін e-tron з електродвигуном дозволяє проїжджати до п'ятдесяти кілометрів на електриці, що актуально для Києва з його зонами. Трансмісія – це класична сімиступінчаста S-Tronic, яка забезпечує плавне перемикання. Повний привід Quattro стандартний у більшості версій, що ідеально для українських доріг з ямами. Але в підержаних авто перевірте зчеплення, бо воно зношується після ста тисяч кілометрів пробігу, а заміна обійдеться в п'ятдесят-сімдесят тисяч гривень. Підвіска адаптивна з пневматикою в опціях, що робить їзду м'якою на трасі. Вона справляється з нерівностями, але на поганих дорогах України амортизатори швидко зношуються. Рекомендуємо огляд підвіски перед покупкою, бо повний ремонт коштує від ста тисяч гривень. Технології – сильна сторона А шість. Віртуальна панель приборів Virtual Cockpit з дванадцятитрьохдюймовим дисплеєм та M M I Touch Response з сенсорними панелями керування інтуїтивні. Система Bang енд Olufsen з дев'ятнадцятьма динаміками створює концертний зал. Адаптивний круїз-контроль з асистентом утримання смуги підвищує безпеку.
У дві тисячі двадцять п'ятому році додали оновлений A I для розпізнавання знаків, що корисно в Європі. Але в Україні G P S може глючити через слабкий сигнал. Електроніка багата, але ненадійна в підержаних моделях. Часті скарги на глюки M M I, проблеми з камерами триста шістдесят градусів та датчиками паркування. Ремонт електроніки в офіційних сервісах Audi в Україні від двадцяти тисяч гривень за діагностику, а запчастини оригінальні коштують дорого. Чому власники позбавляються від підержаної А шість C дев'ять дві тисячі двадцять п'ять? Головна причина – високі витрати на обслуговування. Річний Т О в дилера п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч гривень, а страховка О С Ц П В та каско для преміум класу від тридцяти тисяч гривень. Топливо для бензинових версій дванадцять-чотирнадцять літрів сто кілометрів у місті, що з цінами на А дев'яносто п'ять по п'ятдесят п'ять гривень літр виливається в солідні рахунки. Друга проблема – ремонт двигуна та турбіни. У дизелях після ста п'ятдесяти тисяч кілометрів турбіна може вийти з ладу. Заміна вісімдесят-сто двадцять тисяч гривень. Бензинові T F S I схильні до нагару в впускному колекторі. Чищення п'ятнадцять тисяч гривень кожні п'ятдесят тисяч кілометрів. Власники продають, бо не хочуть вкладати в авто, якому вже два-три роки. Корозія – ще один мінус для українського клімату. Хоч кузов оцинкований, але дверні пороги та днище страждають від солі взимку. Перевірте під крилами та в багажнику, бо іржа призводить до дорогого ремонту від п'ятдесяти тисяч гривень. Ціни на піддержані Audi A шість C дев'ять двадцять двадцять п'ять в Україні стартують від одного і двох мільйона гривень за базову версію з пробігом п'ятдесят тисяч кілометрів. Середня комплектація з два нуль T F S I один п'ять один вісім мільйона гривень, топові з три нуль до двох і двох мільйона гривень. На сайтах оголошень як Авторія чи Р С Т ціни залежать від стану, але уникайте авто з аукціонів С Ш А через праве кермо та податки. Податки та реєстрація в Україні – важливий момент. Для авто дві тисячі двадцять п'ятого року ввізний П Д В двадцять відсотків, митний збір від десяти відсотків вартості плюс акциз за об'єм двигуна. Реєстрація в М В С три-п'ять тисяч гривень, але для гібридів є пільги. Враховуйте, що паливний акциз для дизелів вищий через екологічні норми. Перед покупкою обов'язково робіть повну діагностику в сертифікованому сервісі. Перевірте ВІН на юридичну чистоту через сервіс М В С. Пробіг часто скручують з ста п'ятдесяти тисяч до вісімдесяти тисяч кілометрів. Тест-драйв покаже вібрації чи шум, а комп'ютерна перевірка виявить помилки електроніки. Фінансові аспекти. Кредит на піддержану А шість від п'ятнадцяти відсотків річних у банках як Приватбанк, але з першим внеском тридцять відсотків. Лізинг для бізнесу вигідний, але ставки високі.
Враховуйте, що перепродаж через три роки втратить двадцять-тридцять відсотків вартості. Екологічність. Моделі дві тисячі двадцять п'ять відповідають Євро шість D з низькими викидами С О два до ста тридцяти грамів кілометру для бензину. У Києві з його антисмоговою зоною гібридні версії дозволять уникнути штрафів. Але фільтри AdBlue в дизелях додають витрат п'ять гривень на літр рідини кожні десять тисяч кілометрів. Власники хвалять А шість за статус і динаміку, але скаржаться на дрібні поломки. Якщо бюджет дозволяє, обирайте авто з повною історією сервісу від дилера. Альтернативи B M W п'ятої серії чи Mercedes E-класу, але Audi виграє в технологіях. Підсумовуючи, Audi A шість C дев'ять дві тисячі двадцять п'ять – преміальний седан для тих, хто готовий до витрат. Перед покупкою зважте плюси комфорту проти мінусів ремонту. Якщо шукаєте надійність, перевірте все ретельно, і авто служитиме роками.